Фільтрації кандидатів, буде ображатися, ображатися немає чому, що все фіксується. Інтернет зараз виконує функції нашої колективної свідомості, колективної пам'яті. От е, головною метою тому наш цей проект має фіксацію порушень. Звичайно, попередження, там, де ми можемо попередження, там, де можливо усунення, будемо звертатися і апелювати, але головне на сьогодні це фіксація. Тому що дуже багато речей попередити неможливо, працює ціла махіна на порушення, величезні кошти вливаються і так далі, але все це рано чи пізно вилізе боком цим порушникам. Також ви побачите тут аналітичні матеріали, новинні матеріали. Ну, тут можна побачити виборчий календар, що, ну, от ще раз на нього наведу. Це календар виборів тут в цікавій пі ді еф-формі. Різні уточнення, роз'яснення, тощо виборчі, там, сам власне виборчий закон, де можна ще почитати, можна почитати саме тут. У нас є, скажімо так, це називається така строка, що біжить, і тут найбільш актуальна, важлива інформація буде в цій строчці. Ну, відповідно, меню будуть додаватися там нові розділи згодом, ті ж самі виборчі дільниці, наприклад, зараз додаються, перелік всіх виборчих дільниць. Це титанічна праця, яка робиться руками наших співробітників. А...
Крім того, крім того, у нас ще в організації буде працювати юридична служба, на якій кожен виборець, кожен член виборчої комісії може отримати безкоштовну консультацію, і цією службою буде займатися Сергій Пасічник, я він може кілька слів сказати.
Дякую, Максим. Ну, власне, що щодо юридичної служби, то вона традиційно у нас працює, власне, як на виборах, так і між виборами. Єдине, що специфіка змінилася. Якщо вибори, то це, як правило, питання більш виборчого характеру, якщо між виборами, то, скажімо так, більш е, питання там, починаються з цивільного чи адміністративного права. А якщо говорити конкретно про вибори, то у нас буде працювати е, гаряча лінія, наш стандартний телефон Офісу Комітету виборців України тридцять шість вісімдесят п'ять сорок сім, він у вас там в прес-релізах вказаний, тобто за цим телефоном можна зателефонувати, отримати консультацію з того чи іншого виборчого питання, от, і, власне, отримати роз'яснення, наприклад, щодо тої чи іншої норми. Ну, зокрема, буквально тут у нас днями була дискусія щодо того ж самого підкупу виборців. От, і, е, в принципі, кому, кому цікаво, вже, ну, в інтернеті, в принципі, ця інформація розійшлася, але, знову ж таки, буквально в двох словах, те, про що Юра казав, е, щодо сум і визначень. Е, по великому рахунку, якщо говорити про поч-, ну, період до виборчої кампанії, тобто до тридцятого липня, взагалі це не можна було вважати ні підкупом, ні, скажімо так, незаконною агітацією по одній простій причині, тому що агітація це, власне, є процес, пов'язаний з виборами, оскільки виборча кампанія офіційно вона не, не стартувала до тридцятого числа, то говорити про якісь порушення можна суто з точки зору моральної або етичної, тому що, ну, власне, під визначення юриди-, Юридичне визначення виборчих процесів, на жаль, всі ті можливі порушення чи дії майбутніх кандидатів, вони, на жаль, не підпадають. Якщо говорити зараз про оцей момент, поки частина кандидатів, частина партій знаходиться в процесі реєстрації, то варто відзначити, що більшість, більшість партій на цей момент вони все-таки відмовилися від використання реклами, тобто є або реклама така, скажімо так, ну, наприклад, як у комуністів, коли просто червоне тло і гасло, начебто ніхто не розуміє, що це комуністи, але принаймні вони дотримуються того, що там немає згадки про партію. Так само зробила Королевська, вони прибрали її портрет, прибрали назву партії, залишився слоган і кольори, тобто, в принципі, начебто ніхто нічого не розуміє, але, ну, всі здогадуються, що це Королевська. Основні гравці, вони поступили простіше, вони просто забили на закон, що називається, тобто і «Батьківщина», і партія регіонів, вони свої бігборди так і залишили. Тобто, незважаючи на те, що фактично, наскільки я розумію, списки ще офіційно не зареєстровані ні, ні партії, ну, хоча вони подані до Це Ве Ка, і по закону з моменту початку виборчої кампанії до моменту офіційної реєстрації кандидата або списку кандидатів, якщо це загальноукраїнський округ багатомандатний, агітація заборонена, але фактично можна говорити про те, що кожен з вас може вийти на вулицю, подивитися, що бігборди як «Батьківщини», так і партії регіонів, в принципі, присутні. Вони брендовані, вони абсолютно чітко вказують на те, за кого вони закликають голосувати. Тобто тут можна вже говорити про якесь комплексне порушення. Ну, звичайно, цієї участі не уникли мажоритарники, тобто якщо проїхатися по нашій області, то можна побачити там і бігборди Коржа, і бігборди чи агітаційні матеріали цілого ряду інших мажоритарників. Тобто, в принципі, ну, більшість партій виявилася більш-менш дисциплінованою, тобто вони принаймні формально прибрали якісь там чи логотипи, чи назви партій, чи ім'я свого лідера, ну, окрім двох найбільших. Ну, мажоритарники, як я вже казав, вони, очевидно, теж проігнорували цей момент, тому що вважають, що це їх не стосується. Ну і, власне, починаючи з моменту реєстрації,